Ідентифікувати особистість письменника на ЗНО. Чому? Тому що одним із ключових моментів на ЗНО, як такому, на завданнях ЗНО, є якраз співвіднесення письменника і вислову про письменника. Так от, завдяки оцим ключовим моментам, ключовим словам, на яких я сьогодні наголошуватиму, ви легко зможете впоратися із такими завданнями. Отже, перейдемо далі. Усталений перефраз. Якщо говорити про перефрази, то варто нагадати, що в українській літературі є три усталених перефрази, якими ми називаємо трьох відомих письменників. Отже, Леся Українка, пригадайте, дочка Прометея, Тарас Григорович Шевченко, Великий Кобзар. І ще один перефраз стосується якраз Івана Франка, якого ми називаємо Великим Каменярем. І я пропоную вашій увазі якраз цитату, в якій згадується якраз оцей перефраз Каменяревих, для того, щоб, якщо раптом вам на ЗНО потрапить таке завдання, для того, щоб ви з легкістю могли ідентифікувати особистість Івана Франка. Поговоримо про діяльність Франка. Отже, він був письменником, ученим, перекладачем, публіцистом, а також громадським і політичним діячем. Нас на сьогоднішній момент хвилюватиме і цікавитиме тільки його діяльність як письменника. Я гадаю, ви розумієте чому. Отож, письменник, він реалізував себе як прозаїк, і тут варто згадати його твір «Сойчине крило», про яке ми згадуємо на уроках української літератури. Як драматург він написав «Украдене щастя», яке ми також проходимо на уроках. Крім того, він поет. І тут вміщено дві збірки, про які ми згадуємо в силу того, що на ЗНО винесено два його вірші. Це вірш «Гімн», уміщений у збірці «З вершин і низин», а також вірш «Чого являєшся мені у сні», який ми зустрічаємо з вами у збірці «Зів'яле листя». І до слова хотілося б нагадати, що розділи у збірці «Зів'яле листя» називаються жмутками. І це, напевно, найбільший здобуток з інтимної лірики в українській літературі, оскільки поезії і Франка саме інтимного характеру надзвичайно прекрасні. Гадаю, що ми можемо просуватися далі і перейти безпосередньо до літературного паспорту Мойсея. Отже, важливими моментами в цьому випадку є рік створення поеми 1905. Погодьтеся, також доволі красномовна дата, якщо пригадати історію, до якої ви також готуєтеся до ЗНО. Крім того, сама поема належить до ліроепосу літературного роду.
Жанр поеми – філософська поема. Тобто філософська, і тут одразу дається визначення. Перше стосується того, що ж таке поема. І ви бачите, що це є ліроепічний віршований твір. І ви пам'ятаєте, що в українській літературі є три роди – лірика, епос і драма. І ліроепос якраз вміщує в собі ознаки як лірики, так і епосу. Так от, поема належить до ліроепосу. Крім того, ми зазначаємо, що поема філософська. Чому? Оскільки змушує нас із вами задуматися над тим, як же ж жити українцям. Зрештою, відповідь на це питання Франко дає у своїй поемі. Про це поговоримо трошки пізніше. Йдемо далі. Тема твору. Твір цікавий з усіх поглядів, безперечно, але він ще цікавий і тим, що він має ніби дві теми. Перша, звичайно, це тема, яку визнали літературознавці, скажімо, біографи Івана Франка. І це, звичайно, ота загальна тема, це тема народу, його минулого і майбутнього. Тобто це основна тема, що стосується всього твору загалом. І не можна не згадати про те, що якраз про тему Мойсея говорив і сам Франко, і визначив її якраз дещо інакшим. Для нього якраз тема фіксувалася у тому, що це було зображення смерті Мойсея як пророка, який не був визнаний своїм народом. І це для Франка було набагато важливішим. І тому ми, вивчаючи Мойсея, готуючись до ЗНО, ми якраз говоримо про ці дві теми. Раптом у питаннях ЗНО вам трапиться і одна, і друга. До кожної із тем, до кожного з визначень я пропоную вам знову ж таки цитатний матеріал, який є однозначно цікавим, який є однозначно важливим і, напевно, на сьогоднішній день актуальним. Отже, і це є уривки із самої поеми, тим-то якраз воно і цікаво. Та тепер його голос зомлів, і погасло відхніння, і не слухає вже його слів молоде покоління. Чому ще важлива і ця тема, і ота ця цитата? Тому що ми на сьогоднішній день можемо провести паралелі між сьогоденням і тими подіями, що відбуваються у творі. Йдемо далі. Головна ідея, звичайно, що Франко своїм твором намагався закликати нас і своїх сучасників, і своїх нащадків, тобто закликати українців, у першу чергу, у свій народ, якраз вірити у свій народ, якраз вірити у те майбутнє, яке чекає на нас, а чекатиме воно світле і радісне тільки в тому разі, якщо ми позбудемося отієї рабської психології. Хто із головних героїв уособлює оцю рабську психологію, ми поговоримо тоді, коли перейдемо до персонажів. Отже, композиція.
Доволі цікавий аспект вивчення твору. Чому? Тому що композиція поеми так само надзвичайно цікава. Складається поема з двох частин. Почнемо із 20 пісень, які складають основний зміст поеми. Зрештою, той зміст, який ми вивчаємо з вами. Віршований розмір анапест. Чому це важливо? Тому що ви знаєте, що на сьогоднішній день віршовий розмір зберігається для підготовки до ЗНО, тому варто буде нагадати, що анапест – це є трискладовий віршована стопа з наголосом на третій склад. І, звичайно, пролог. Чим цікавий пролог? Тим, що пролог на сьогоднішній день усі біографи Франка, а також усі літературознавці називають другим заповітом українського народу. Тут, напевно, до слова варто згадати і перший заповіт українського народу, звичайно, безсмертного Тараса Шевченка. Гадаю, кожен із вас уже пригадав собі його перші рядки. Так от, пролог Франка «Народе мій, замучений, розбитий» – це є духовний заповіт українського народу. Це те, що заповідає нам Франко і на сьогодні лишається актуальним, що на сьогодні, на жаль, ми на 100% ще не виконуємо. Отже, пролог Франка, написаний віршовим розміром ямбом, це двоскладова стопа з наголосом на останній склад до слова і написаний терцинами. Рушаємо далі. Проблематика. Одне із ключових моментів при вивченні творів. Чому? Тому що ті проблеми, які порушує автор, а якщо мова йде про Івана Франка, то ви розумієте, що порушує він у творі актуальні проблеми доволі. Так от, дві, напевно, найбільш важливих, найбільш актуальних проблем, які він порушує, якраз це є формування нації і вождь і суспільство. Тобто, яку роль вождь, зрештою, відіграє у формуванні оцієї нації. Ну і, звичайно, є проблеми сумніви і віра, погодьтеся, воно присутнє безпосередньо в образі самого Мойсея. Добро і зло, воля і рабство – це те, над чим нас змушує задумати автор. Якщо говорити про основу сюжету, то ви вже зрозуміли, що в основу покладено якраз біблійну розповідь про Мойсея. Варто єдине зазначити, що це не було зовсім переписана легенда біблійна, взята просто Франком, я перепрошую, за основу. Але Франко повністю інтерпретує цю легенду. Він робить її на національному ґрунті для того, щоб ми не сприймали Мойсея повністю як біблійного персонажа в жодному разі. Для нас Мойсей Франка – це є літературний персонаж, який веде нас до того, що ж ми повинні зробити у майбутньому для того, щоб ми називалися нацією.
І, напевно, час настав для того, щоб розглянути систему персонажів. Перед вами на слайді є ті головні персонажі, які, зрештою, формують оту канву сюжету. Звичайно, це Мойсей, звичайно, це Єгова Азазель, єврейський народ, який важливу роль відіграє у поемі, це Єгошуа і Датан і Авірон. Розглянемо кожен персонаж окремо. Чому я говорю про те, що нам важливо розглянути кожен персонаж? В жодному разі мова зараз не йде про переказування поеми, тому що, я гадаю, ви вже готові достатньо для того, щоб аналізувати твір, для того, щоб аналізувати, синтезувати і узагальнювати свої знання. Я хотіла би наголосити тільки на тому, що на ЗНО одним із ключових питань є якраз питання, в якому вам можуть запропонувати, до прикладу, встановити відповідність між персонажами творів, а також їхніми характеристиками, або між персонажами одного твору. І для цього якраз цікавим буде наступне завдання. Отже, першим це Мойсей, звичайно, це головний герой твору. Для вас підібрала цитати із твору, які якраз характеризують Мойсея, тобто що допоможе вам ідентифікувати саме цей образ персонаж. І я пропоную зачитати. «Хоч волосся все біле, як сніг у старечій оздобі, та стоять ще ті горді жмутки, як два роги на лобі». Чому пропоную саме цю цитату? Тому що ось тут ви бачите вміщено фото скульптури Мікеланджело «Мойсей». І якраз у цій скульптурі доволі таким красномовним є оті жмутки, про які пише Франко, на голові самого Мойсея. Ви знаєте, що на ЗНО так само можуть запропонувати вам, до прикладу, завдання, в якому буде вміщено фото, і запитання стоятиме: вкажіть, про якого персонажа йде мова. І, можливо, саме це допоможе вам у свій час заробити зайвий бал. Отже, просуваємося далі. Одним із ключових персонажів є, звичайно, образ Єгови, Бога. Ви знаєте, що це є ім'я Бога в цьому творі конкретному. А від слів його гори дрижать, і земля подається. Ваше серце, як листя вогні, зашкрумить і зів'ється. Саме ця цитата подає, ну, напевно, характеризує найбільше цей образ, тому що мова йде про ту могутність і велич Бога, який може все одним помахом руки повністю змінити. Так от саме до Єгови звертається Мойсей упродовж всієї поеми. Звичайно, що він слідує його настановам і, зрештою, напевно, досягає своєї мети в кінцевому результаті.
Далі ми поговоримо про єврейський народ. Звичайно, як же ж не згадати, якщо ми говоримо про проблему вождь і суспільство, Мойсей як вождь, який веде свій народ до отієї землі обітованої, до землі, яка подарує щастя, дасть все, про що вони мріють. І, звичайно, є єврейський народ. Як і будь-яка інша людина, в цьому конкретному випадку ми говоримо про єврейський народ, отой народ, який був вибраний Богом для себе, тобто народ, який пройшов багато чого поганого у своєму житті, але тим не менше дійшов до своєї мети. Але, як і будь-яка інша людина, кожен із них сумнівається у вибраному шляху. Чи правильно вони роблять, слідуючи за вождем? Чи насправді в результаті їх чекає оте щасливе майбутнє? Звичайно, що упродовж поеми оці всі сумніви, вони виникають. Але, зрештою, вам варто задуматися над тим, чи ці сумніви зникнуть наприкінці, чи, зрештою, Мойсей все ж таки досяг того, чого він бажав. Наступним це є Єгошуа. І якщо ми говоримо про цей образ, то, напевно, одразу даємо відповідь на питання, чи досяг мети Мойсей, ведучи народ до землі обітованої. Чути тупіт чи вихор в степу, чи збувається пророцтво? Се Єгошуе, князь конюхів, і за ним парубоцтво. Це образ отієї людини, яка після смерті вождя змогла підняти народ. А зміг він це зробити тільки в тому разі, якщо Мойсею вдалося пробудити у народі оту краплинку національної гідності. І, напевно, завдяки якраз цьому образу і цій цитаті ми розуміємо, що Мойсей досягає своєї мети зрештою. Ну і, напевно, антиподом Єгови, Бога, є, звичайно, Азазель. Цитата абсолютно коротенька. Більше, напевно, характеристики цього образу у творі ми і не знайдемо. Це є темний демон пустелі. Це є той образ, який спокушає, який породжує сумніви як у самому народі, так і у самому вожді, у Мойсеї. Тому що Мойсей, ведучи народ, так само сумнівається. І сумнівається не тільки біблійний Мойсей, сумнівається і Мойсей Франка. Зрештою, сумнів, напевно, і є отим стимулом, отим мотивом, який допомагає, є отою рушійною силою, яка продовжує вести до кінця. І, звичайно, напевно, образами, які втілюють оці сумніви, є якраз Датан і Авірон. Це ті, хто, зрештою, серед них Датан і Авірон верховодять сьогодні. На пророцькі слова їх отвіт «Наші кози голодні». Це є символ тих людей, які пасять оті свої ниці потреби, тобто те, що вони мають робити тут і сьогодні.
Те, що задовільняє потреби, напевно, такого, я б сказала, дрібного якогось існування. Тобто вони не думають про майбутнє, вони не думають про вищу мету. І зрештою, напевно, і їхні дії деякою мірою оці сумніви породжують. Зрештою, Мойсей вистояв. Зрештою, Єгошуа підхопив естафету і все ж таки підняв народ. Їм це вдалося. І, напевно, Франко своїм прологом отієї поеми «Народе мій, засмучений, розбитий», йому так само, можливо, вдається в наших серцях, в наших душах зародити оте зерно національної гідності для того, щоб ми, зрештою, піднялися з колін, щоб ми підняли голову і гордо пішли вперед, захищаючи свою незалежність. Отже, ще раз прошу звернути увагу вас на систему персонажів. І, напевно, на цьому аналіз твору і як підготовки до ЗНО завершений. Цієї інформації вам достатньо для того, щоб належно підготуватися з цієї теми. А для того, щоб підготовка до ЗНО була ефективна, щоб вона мала певний результат, недостатньо опрацьовувати тільки теоретичний матеріал. Одним із ключових моментів в цьому випадку є якраз практична частина. Тобто на сьогоднішній день існує достатньо сайтів, існує достатньо матеріалів для того, щоб ви могли себе перевірити. Самоперевірка є ефективною, але тільки в тому разі, якщо ви попередньо опрацювали твір. Я пропоную вашій увазі тести. Для зручності ви бачите в кінці слайду розміщено відповідь, для того, щоб ви самі змогли просто себе проконтролювати. Отже, запитання перше. Який твір Франка розпочинається такими словами? «Народе мій, замучений, розбитий, мов паралітик той на роздорожжю, людським презирством, ніби струпом вкритий». Варіант А – Іван Вишенський, варіант Б – Гімн, варіант В – Смерть Каїна і варіант Г – Мойсей. Звичайно, варіант Г – Мойсей. Так розпочинається пролог поеми. Наступне. З якою рослиною автор поеми порівнює єврейський народ? Варіант А – шипшина, варіант Б – терен, варіант В – береза і варіант Г – перекоти поле. Якщо ви уважно перечитаєте поему, то ви знайдете рядки, в яких зазначено, що автор порівнює єврейський народ із тереном. Наступне, прошу.
Яку казку розповідає Мойсей євреям? Варіант А. Про те, як дерева обирали короля. Варіант Б. Про спраглих у пустелі. Варіант В. Про королеву квітів. І варіант Г. Про те, як євреї здобули свободу. Звичайно, це варіант А. Про те, як дерева обирали короля. Наступне. У поемі Івана Франка «Мойсей» темний демон пустині – це варіант А – Азазель, варіант Б – Датан, варіант В – Єгова, варіант Г – Єгошуа. Звичайно, опрацювавши систему персонажів, ви з легкістю відповісте на це запитання. Варіант А – Азазель. Далі. Який твір Івана Франка названо другим заповітом українського народу? Варіант А – Гімн. Варіант Б – Сойчине крило. Варіант В – Мойсей. І варіант Г – Чого являєшся мені у сні. Спрацьовуючи на асоціації, у вашій пам'яті зринають одразу два заповіти. Перший, нагадаю, це Тараса Шевченка, і другий, звичайно, це Івана Франка. Отже, варіант правильний В. Мойсей. Наступне. Обітований край у поемі Івана Франка «Мойсей» – це А. Палестина, Б. Єгипет, варіант В. Йордан і варіант Г. Земля Ур. Якщо уважно ознайомитися із твором, прочитати його, то ви знайдете відповідь. Варіант А – Палестина. Сьоме. Одним із ключових моментів на ЗНО це є питання, які стосуються художніх засобів, які використовує автор в тому чи іншому творі. Мова зараз не йде конкретно про Івана Франка, мова йде в цілому про українську літературу. Ми з вами упродовж курсу з 5 по 11 клас вивчаємо чимало ліричних творів і, зокрема, робимо ідейно-художній аналіз кожного із них. І якраз питання тропів і художніх засобів у цілому є одним із ключових. Отже, я пропоную вам наступне. В уривку, який ви бачите на екрані, знову ж таки, це є уривок із прологу поеми, вам пропонують назвати художні засоби, усі, які є, які автор використав у цьому уривку. Отже, варіант А. Анафора, епітет, оксиморон. Може бути варіант оксюморон. Варіант Б. Риторичне звертання, епітет, порівняння.
Варіант В – порівняння, неологізм, анафора. Варіант Г – тавтологія, гіпербола, епітет. Звичайно, що для якісного виконання подібного завдання вам необхідно ознайомитися із теоретичним матеріалом з теорії літератури, зрештою, для того, щоб повністю і мати повну картину, скажімо так, усього, що вам будуть пропонувати. Якщо ви уважно придивитеся, ви зможете знайти, що варіант Б правильний. Ми зустрічаємося тут із риторичним звертанням. Народе мій. Звертання. Чому риторичне? Тому що воно звернене не до конкретної людини, правда? А воно уміщено у ліричному творі. Отже, воно уже риторичне. Ми можемо побачити епітет. Замучений, розбитий людським презирством. І, звичайно, є порівняння. Мов паралітик той на роздорожжу, і порівняння ніби з трупом. Йдемо далі. І, звичайно, ми не можемо обійти увагою завдання на встановлення відповідності, тому що у форматі тестів ЗНО це якраз один із ключових моментів. Отже, я пропоную вам встановити відповідність між персонажем та його характеристикою. Це доволі розповсюджене завдання, тобто вам пропонуватимуть або ж персонажів з одного твору, або ж персонажів з різних творів. Можливо, вам запропонують на ЗНО персонажів із різних творів, але одного автора. Тим не менше, все зводиться тільки до одного. Вам необхідно опрацювати кожен твір, кожен образ, персонаж для того, щоб правильно відповісти на подібне запитання. Гадаю, що з цим запитанням ви впораєтеся доволі легко. Отже, варіант А. Із неволі в Міцраїм свій люд вирвав він, наче буря, і на волю спровадив рабів із тіснин передмур'я. Якщо ви уважно придивитеся до варіантів персонажів, то, звичайно, що ви знайдете, що це є Мойсей, тому що саме він веде свій народ. Варіант Б. Заглядав їм у душу, яка їх удача й причина, і шукав, кого з них би собі обібрати за сина. Звичайно, ви тут же розумієте, що мова йде про Єгову, який шукав собі народ, якого би міг назвати собі сином. І, звичайно, ми розуміємо, що цим самим сином, народом став єврейський. Варіант В. І як терен посеред дерев, непоказний на вроду, і не має він слави собі, ані ні з цвіту, ні з плоду. І, звичайно, якщо повернутися на кілька слайдів назад, ви зрозумієте, що тереном було названо якраз єврейський народ.
Темний демон пустині, варіант Г. І тут вже немає сумнівів, це є образ Азазеля. Я гадаю, що для ефективної, якісної підготовки до ЗНО мало просто користуватися тільки текстами самих творів або опрацьовувати біографію письменника. Гадаю, що не зайвим буде абсолютно проходити онлайн-тестування, не зайвим буде опрацьовувати додатковий матеріал з української літератури, користуватися різноманітними посібниками, які якраз і створені для того, щоб допомогти кожному із вас підготуватися якісно до ЗНО. На слайді ви бачите ті сайти, на яких можете стикнутися якраз із онлайн-тестами для того, щоб подивитися, що ви вже знаєте, що у вас виходить, над чим ще треба попрацювати. І якщо ви готуватиметеся з української літератури, мова йде, якщо ви готуватимете твір, біографію письменника і, звичайно, будете робити якісний аналіз і синтез твору, то гадаю, що проблем із підготовкою до ЗНО, а також із його складанням у вас не буде. Я бажаю вам гарно підготуватися і скласти ЗНО. Дякую за увагу.